Доброго дня, дорогі друзі! Вирішила вам сьогодні зняти відео, бо вже дуже давно не знімала. У нас зараз така дуже красива зима, все в снігові. Але кажуть, що це ненадовго. На обід передають сніг, ой, дощ і плюсову температуру. Ну, знову буде ожеледиця, напевно, якщо невеликий плюс. Погодувала я своїх курочок, качечок, налила їм водички, вон дивіться, вони п'ють, доїдають ще мішане. Я їм по різних кутках розкидала, бо їх багатенько, щоб вони не билися і щоб всі понаїдалися. От. З качок моїх залишилося вже в мене тільки маточне поголов'я. Вон вони їдять. Всім остальним я вже спродалася. Курочок попродала тих, що молоденькі, що мала попродати. Залишилися тільки, ну, вже такі підлітки, можна сказати, які ще підростають, ще рубати їх рано. Вони ще не набрали вагу, бо цього року я пізновато закинула інкубаційне яйце. Ну, в зв'язку з тим, що ви ж знаєте, що зараз війна і непонятно було, чи, що, що, що робити, що далі буде. От. То вони ще ростуть. Звісно, їм холодно. Краще, коли вже молодь входить в силу до морозів і до болотів. Вона тоді себе краще почуває, але нічого ж не зробиш, так вийшло. От, так вони оце снідають. Намішала я їм бурячок, макуху, пшеницю, кукурудзу, ячмінь дробляну. Залила тепленькою водичкою, і так вони в мене снідають. Яєць нести вони не хочуть, наче курочок багато, а вдень буває одне, два, ну максимум три яйця. Ну, в общем, йдемо в мінуса. От. Ще, я ж кажу, залишилося лишніх курей перерубати. І чим пошвидше, якби це вийшло. Ну, звісно, ті, що маленькі, ще залишаться підростати. Ну, а так, оце таке в мене залишилося на сьогоднішній день. Он, дивіться, під кролятниками гріються, бо холодно в лапки, там сухенько, хорошо, вони можуть там собі поритися і нагріти лапки. Ось, як бачите, кролятнички пусті. Так що такі діла.
Такі мої заняття, таким зараз я займаюся. Трошки роботи скинула, трошки відпочиваю. <laughs> Я цьому дуже рада, бо за літо, за осінь, ну, за сезон, скажімо так, трохи втомилася. То на даний момент мені вже трішки легше. Ось дивіться, там сніжок який красивий. Туди далі ліс. От такі от у нас справи. Добре, всім до побачення, до нових зустрічей. Пишіть коментарі, ставте лайки. До побачення.